Три змагальні дні і жодного без медалей. Українці тріумфально виступили на чемпіонаті Європи з парадзюдо, який пройшов у вересні в Італії. Українські спортсмени дали зрозуміти, конкурентам буде непереливки. І щастя, якщо тим вдасться взяти хоч якісь медалі.
Ну, перед виходом, так знаєте, тренери мене налаштовували, всі, хто був в команді, підказували, казали, там, щоб не хвилювалися. Там. Секрет невеликий, це, ми просто тренуємось постійно, от кожен день по два рази. Ми постійно тренуємось, тримаємо себе в тонусі, ми себе вдосконалюємо. І, ну, через це такий результат, я вважаю.
Анжела Гаврисюк виборола золото в перший же змагальний день в вазі до п'ятдесяти семи кілограмів в класі тотально незрячих. У цьому ж класі Наталія Ніколайчик теж виборола золоту нагороду, але в вазі до сорока восьми кілограмів. В категорії серед слабозорих чемпіоном став Давид Хорава в вазі до шістдесяти кілограмів. Срібло виборола Юлія Іваніцька в вазі до сорока восьми кілограмів. Також другою в категорії до п'ятдесяти семи кілограмів стала Інна Сич. Тож в перший день три золотих і дві срібні.
Усі були налаштовані. Така, така ситуація зараз в країні. Я думаю, у всіх е, на такій от стресовій, стресовій ситуації всі дуже хотіли перемогти, тому всі робили, е, я думаю, навіть зробили більш ніж максимум. Тому боролись до кінця. <laughs> В когось була перемотана голова. От. Всі щасливі, всі вибороли ці медалі для нашої країни. Я думаю, це був гарний результат. Далі чемпіонат світу.
В другий день змагань додали ще чотири. Золоту нагороду здобула Анастасія Гарник в ваговій категорії плюс дев'яносто кілограмів серед тотально незрячих. Настя під час церемонії нагородження не змогла стримати сліз і подякувала всім, хто їй допомагав.
Мені взагалі, я вам скажу, в цьому році дуже пощастило, тому що до нас прийшов в команду е, новий хлопчина, ну вже так, не знаю, дядько. Він е, плюс-мінус моєї Вагової категорії. Він також у нас серед хлопців бореться в плюсах. І е, нарешті в мене з'явилися якісь зміни в спаринг-партнерах, тому що коли ти вже стоїш з одним і тим же самим, ти вже знаєш всі його фішки, він знає твої, вже не так ну, важко з ним працювати. І, тобто, а коли з'явився цей наш новий хлопець Юра, він також якби посприяв, я думаю, моїй перемозі, тому що після е, нього я взагалі дівчат не відчувала.
Саме спаринг-партнер Насті Юрій Марченко також в категорії плюс дев'яносто кілограмів серед тотально незрячих став другим. Срібло збірній приніс Олександр Назаренко в ваговій категорії до дев'яноста кілограмів серед слабозорих спортсменів.
Початком війни у нас це перший старт. От. Хотіли якнайкраще виступити. Я думаю, у нас це вийшло. От. Готувалися, в принципі, практично не переставали тренуватися з початком війни. Майже всі тренувалися. Добре, що в Рівному у нас є база.
Дмитро Соловей в вазі до дев'яноста кілограмів став третім серед слабозорих. Яскраві золоту та срібну крапки поставили українські спортсмени у третій день змагань. Жіноча команда виборола золоту медаль в команді, а чоловіки здобули срібло. Тренер каже, спортсменів не змогли відволікти від перемоги навіть постійні думки про війну в Україні. Таким чином, Україна стала першою в Європі в парадзюдо і повторила успіх. На минулому чемпіонаті наші теж були переможцями, тож Україна переможе.